Як отримати максимальний результат від колагеностимуляції та надати шкірі здорового вигляду? Якщо ви зацікавлені в омолодженні шкіри, то однозначно чули про процедуру колагеностимуляції. Вона допомагає відновити шкірі пружність та еластичність шляхом вироблення власного колагену. Сьогодні у відео саме про це. Всі ми хочемо виглядати молодше, але при цьому зберігати природній вигляд обличчя. І тут важливо підібрати не лише процедуру, але й правильний препарат, який буде стимулювати синтез колагену без шкоди для вашого здоров'я. Більше того, важливим є саме підготовка до процедури колагеностимуляції. Для цього на прийомі спочатку лікар вас огляне, потім ретельно збере анамнез. Адже нам необхідно, щоб в вашому організмі не було гострих запалень, не було аутоімунних захворювань, дефіцитів деяких елементів. Особливо важливі такі мікроелементи, як мідь, магній, вітамін С. Теж не має бути анемії, тому, можливо, лікар вас скурує здати певні аналізи. Якщо у вас є захворювання сполучної тканини, обов'язково про це скажіть своєму лікарю, адже саме це може стати протипоказом для проведення процедури. А тепер про непопулярне. Спосіб життя та тип харчування теж впливають на відповідь на колагеностимулятори. У вас точно не має бути дефіциту білка у харчуванні. Дуже важливим моментом є ваш гормональний статус, адже від роботи щитовидної залози та ваших статевих гормонів може залежати результат. Для досягнення максимального ефекту у своїй практиці пацієнтам я рекомендую розпочати з підготовки власної шкіри. Для цього я використовую продукти на основі полінуклеотидів, екзосом, плазмотерапії ендорет. Найчастіше я використовую препарати на основі полінуклеотидів Реджуран, та курс з моїми пацієнтами ми закінчуємо за 2-3 тижні до процедури колагеностимуляції. На етапі колагеностимуляції, звісно, найважливішим є підбір препарату. Зараз на ринку існує безліч різних колагеностимуляторів, але інноваційним та неймовірно потужним і безпечним є препарати на основі полімолочної кислоти Juvelook та Lenisna. Саме ці препарати мають низку унікальних переваг. Завдяки удосконаленій формулі ці продукти дають вам довготривалий ефект колагеностимуляції та не дають ризику небажаних явищ або тривалої реабілітації після процедури. Juvelook та Lenisna вже використовуються у 65 країнах усього світу. Також ці препарати мають чисельну кількість клінічних досліджень, що підтверджують їх ефективність. Цей продукт став моїм улюбленим у процедурі колагеностимуляції, адже ми можемо побачити досить яскравий ефект без небажаних явищ. На фото цієї пацієнтки ми можемо побачити, що шкіра стала не лише пружною, але й здоровішою, з рівним тоном та покращеною текстурою. І такий результат пацієнтка отримала всього за одну процедуру. А що важливо саме для вас у виборі процедури для покращення якості шкіри? Ефективність, безпека, сертифікований спеціаліст або щось інше? Пишіть у коментарях.
Якщо хочете отримувати ще більше корисних порад та рекомендацій, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими відео.